Верховна Рада України продовжує працювати в режимі воєнного стану. Представники, народні депутати розумної політики фактично повним складом сьогодні були присутні на засіданні, брали участь в розробці законодавчих ініціатив і у голосуванні. Що важливого сьогодні голосували? Напевне, перше я би назвав це ряд заяв і звернень до міжнародних інституцій, міжнародних фактично делегацій і парламентів з проханням і з пропозицією посилення санкційного тиску на країну-терориста Російську Федерацію. Зокрема, Верховна Рада не безпідставно вважає, так само, як і, в принципі, офіційна позиція України і представника нашого в Організації Об'єднаних Націй, про те, що Російська Федерація незаконно і нелегітимно займає місце в ООН і в Раді безпеці ООН. І, чесно кажучи, після тих звірств і після того, що вона творить на нашій території і як вона порушила практично, напевно, всі існуючі міжнародні договори і конвенції, перебувати в подальшому Російській Федерації в цій структурі, ну, як мінімум, не просто недоречно, а злочинно недоречно. І Верховна Рада звертається, аргументуючи це тим, що країна-терорист, яка вбиває мирних українців, яка нищить цивільну інфраструктуру, має понести відповідальність, і санкційний тиск на неї може полягати також в тому, щоб з ООН Росію просто-напросто вигнати. Ще одна заява, ще одна така політична позиція Верховної Ради стосувалася енергетичного геноциду українців і, знову ж таки, звернення до всіх цивілізованих країн, до парламентів, до політиків з тим, що Російську Федерацію потрібно за це також карати. Останні тижні, місяці обстрілів, ракетних атак Російської Федерації зафіксовано, просто б'ють по мирному населенню, по цивільних об'єктах інфраструктури, часто критичної інфраструктури, але тим не менш це є дії, свідомо спрямовані на геноцид українців, на те, щоб з настанням холодів українці не мали можливості гріти свої домівки, не мали можливості бути світлом. І насправді це є одна з форм тої гібридної війни проти цивілізованого світу, на захисті якого стоїть зараз Україна. Серед законопроєктів було дуже багато євроінтеграційних ініціатив. Частину з них розглядалася тільки за основу, частина з них ухвалювалася в цілому. Ми рухаємося у напрямку європейської інтеграції, ми рухаємося у напрямку виконання тих семи базових вимог по підтвердженню нашого кандидатства у члени ЄС. І, чесно кажучи, стоїть завдання, щоб на кожному засіданні Верховної Ради в нас Голосувалося по максимуму євроінтеграційних якісних законопроєктів, які в наших же ж інтересах мали би наближати наше законодавство до європейського, наближати його до стандартів європейських, а в тому числі виконувати ті кроки, які в майбутньому дадуть можливість спочатку розпочати процедуру вступу в ЄС, а потім в майбутньому стати його повноцінним членом. Насправді я хочу сказати, що в Верховній Раді зараз присутня конструктивна така політичне протистояння. Що мається на увазі конструктивне? Мається на увазі, що якщо ті ініціативи законодавчі, які йдуть на користь нашої обороноздатності, на користь нашої європейської чи євроатлантичної інтеграції, чи фактично спрямовані на фінансування нашої армії або будь-яких інших речей, які наближають нашу перемогу, парламент це голосує без проблем, конституційною більшістю голосів. Є, на жаль, законопроекти, які не набирають навіть 226, частина з них сьогодні таких була, і насправді вони недостатньо не просто не пропрацьовані, вони містять певні політичні лобістські речі, і це парламент насправді розділяє. Загалом хочу сказати, що український парламент виконує свою законодавчу функцію, свою контрольну функцію і робить все можливе для того, щоб наша держава могла гідно протистояти ворогу і наближала перемогу. Продовжуємо працювати, в грудні будуть ще засідання. Сподіваюся, що всі ті обов'язки і всі ті речі, які ми не встигли ще проголосувати у напрямку, зокрема, євроінтеграції, ми це зробимо до кінця грудня.